Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, назвала інформацію про загрозу імпорту електричної енергії з Європейського Союзу маніпуляцією. То, можливо, ви в нашому ефірі «Новини Лайв» розкажете, чи маніпуляція, чи не маніпуляція, що там наразі відбувається?
Оце саме той випадок, про який я казав. І я просто хочу відверто сказати, я вважаю, що Харченко в ситуації, от в останні місяці, він саме одним є з тих так званих експертів, які по суті маніпулюють. Бо зверніть увагу, ви ж самі сказали, що Енергоком'юніті – це дійсно незалежна організація європейська, вона звернулася з цим листом, цей лист є в мене, і там не йде мови про те, що Європа припинить імпорт електроенергії до України. Там є поради і рекомендації, як певні організаційні питання вирішити. Вони дійсно є проблемні моменти, вони пов'язані з останніми кадровими рішеннями по Укренерго. Ну, на жаль, я можу констатувати, що певні команда, вона навколо цього кадрового рішення продовжує, ну, таку маніпулятивну гру навколо української енергетики. Я би порадив їм цим не займатися. НКРКП в цій ситуації – це єдиний орган, який має всі повноваження по сертифікації разом з європейцями. Вони офіційно заявили, що контролюють ситуацію, все, що можна буде, буде зроблено. А це формування наглядової ради, формування керівного органу, виконання директив, але це ніяк не впливає на можливість або там табу якесь на імпорт чи не імпорт електроенергії. Я вам скажу відверто, що набагато чутливіші тут дещо інші нюанси, а саме непрості стосунки України з Угорщиною і Словаччиною, а саме через ці країни йде і основний імпорт електроенергії. І ви ж бачите, з їх боку є певний дипломатичний тиск, а це і пов'язано, до речі, з транзитом газу. Непростий, дуже геотакі політичні, енергетичні процеси найближчим часом будуть. Але я переконаний, що вони не вплинуть негативно на проходження зими.
Пане Олексію. Так.